Обережно, веселий контент. Все, що є у відео, несе розважальний характер. Це відео рекомендується до перегляду всім, хто хоче добре провести час. Приємного перегляду. І так, привіт тобі, друже. Я тебе вітаю на продовженні проходження Saints Row три. І знову я за своє. Тож, ми зайдемо на налаштування. Чекай, я ж тут а, а, завантажити гру. Тут в мене ось о, я тобі казав, пам'ятаєш, за оце от збереження, що я звідси буду брати і недостаючі серії, ті, які пройшов на стрімі. Не бий сильно, якщо я неправильно кажу. Ну, я просто якби не сильно валю стрім і пряма трансляція, чи це одинакове, чи це щось різне. Так, ем, сьогодні що в нас сьогодні? Давай пройдемо щось. А я теж не знаю, навіщо я сюди зайшов. Е, ескорт, польот, е, політ грустної чи якоїсь сумної панди. А, точно, я пам'ятаю, хотів це пройти. Швидше і сильніше ми проходили, і дивну науку ми проходили. Тож. І.
E E E E.
Давай так, щоб щось таке недовге, тому що, ну, таке я тобі казав там уже на стрімах, якщо ти там був. Е, що це? В мене часу небагато, і до п'ятниці я серйозно аби встиг. Тож, я пам'ятаю, що я тобі казав, типу, що крайня серія має бути по модам. Але, типу, я її писав ту серію два чи три місяці тому, і, ну, коротше, сам розумієш, так? Так, тому давай політ грустної панди чи сумної. На це її давай візьмемо.
Говорить Томі Толівер, ваш перший партнер готовий до гри. Думаю, ви просто створені для неї.
Прекрасно, вона вже закінчила. Тож, давай я ще зайду сюди. <clears throat> В звучок. А... Ну, я тобі озвучувати буду. Мені, в принципі, тільки тон, як вона говорить, треба чути. А так, в принципі, все. Давай я підніму. Музичка нам не треба. Ефекти. Ну і, в принципі, так все теж нормально. А, чекай, це вона. Фу. Це я тоді тако на сотку підняв і було багато, да? То хай буде на сімдесят. Я думаю, добре буде. Давай, а я тим часом падаю собі в літака свого. А в мене їх тут два. Ось один Saints Purple Втул. І ось другий. В чому різниця? Давай цей попробуємо. Та ти що він це робить, як трансформер просто. Опа, я що вмію. Ех. Ні, це він трошки не вміє робити. Окей. Як це печально виглядає.
Прикол в тому, де літак пропадає. Ну, типу, я з нього. Ага. Удобно. Так.
Добро вітаю на політ сумної панди!
Особисто сумна панда професора Дженкі приготувала спеціально для кубка нову гру. І скажу я вам, це щось неймовірне.
А подробиці нам розповість вона дуже стара Темі Толівер. Темі, до чого потрібно готуватися нашому учаснику?
Дякую, хлопці. І так, лідеру святих прийдеться з парашутом пролетіти через висячі кільця, щоб заробити грошей. Кулі бувають етичні та неетичні, но ні то, ні інше не допоможе їм втриматися в повітрі. А на кришах зібралися талісмани Дженкі, які тільки і чекають нашкодити нашому учаснику.
Схоже, це буде прекрасний захід. А що ти можеш розповісти про костюм панди, надітий на нашого учасника?
Костюм панди дозволяє учаснику летіти швидше, ніж зазвичай, довше утримуючи його у повітрі.
Немає нічого більш чудового, чим панда в польоті.
Хвилинку, Бобі, не говори дурниць. Панди насправді не вміють літати.
О, це метафора, Зак.
Та годі тобі, навряд чи це так.
Ну і хто тепер дурниці говорить?
Гарна спроба.
Так, тут на криші, коротше, також е, е, певний період часу можна бути. А куди мені пригати?
Напевно, безліч уламків падають на вулиці, Бобі.
Давай тепер разом, Темі Толівер, подивимося на реакцію натовпу. Темі, показуй.
А Бобі, тут якась дика суміш хаосу і повальної клептоманії. Найбільші метушні біля вогнеметів, що піддувають шари гарячим повітрям.
Уявляю собі, як вони заводять натовп в Стілпорті.
Так, декілька чоловік зараз якраз на нього направляються. Якийсь бізнесмен вдарив бомжа своїм кейсом. Не часто в наших краях таке побачиш. Потім літня дама тріснула його своєю трусницею.
Це напоминає мені про молодість.
Ну, ця леді. Ау, чекай! Схоже, якийсь хіпстер в балахоні святих з третьої вулиці тільки що напав на неї ззаді.
Вау!
Схоже, в нашого учасника знизу повно фанатів, Бобі.
Це так, Зак, і вони получать куди більше, якщо лідер Кубка Дженкі втримається.
Ага.
Зак та Бобі?
Так, Темі.
Мені здається, що декілька талісманів покинули криші.
Це не зробить професора щасливим.
Ні, ні, Дженкі буде полювати за ним особисто.
Можливо, вони вирішили, що краще вмерти, ніж чекати, поки наш учасник поріже їх на шматки.
Гоу, що ж?
А ось і фініш!
Сьогодні наш учасник продемонстрував дивовижне вміння, Зак.
Ми бачили, як цей святий стріляє, а тепер побачили, як він літає. І чесно кажучи, мені дуже цікаво, що буде далі, Бобі.
Сподіваюся, це кулінарна подія, тому що я зараз можу думати тільки про сосиски з панди. Я вмираю від голоду, Зак.
Oh my God, це просто який шматочок дикого психа списав сюжет до цього завдання, їй богу. Ну, ти просто ти уявляєш це в житті, як е, тіп падає на кришу, а потім починає бігати за людьми і різати їх бензопилою. О, схоже на е, ситуації з фільма "Американський психопат". Да, це про того, з того фільма, де. Е, Сігма. Да, так ви його називаєте? Так. Чудесно, то за це завдання також, типу, як з тим котом. Це видно теж звідси. <clears throat> Скільки зібрав на, ну, за завдання, стільки й дали. Ще й десять відсотків бонусу. Жирно. Так, трішки авторитета. Браток е, панда сумна, тепер є в телефоні. Є ще завдання цієї панди на карті, на карті, так. І все, і в принципі ми закінчили. Е, ти бачиш, а я думав, не встигну. Тож. Я не поняв. Та ну я широко візьму. <gasps> Ні, чекай. Чекай. В мене є тут ідеальна машинка. Називається Solar. Вилізь з машини. Во, дві, андо він приїде. Дай догадаюсь. Я перепрошую, пане, але я вам нічого не робив. Я ж люблю людей. Навіщо ти, ти заставляєш мене оце їх робити якісь незрозумілі речі для них? <clears throat> Так. А... Опа, тихенько. Так, чик-чик, оп, вум, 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 вум. Оп. Коротше, це момент, коли передивився тройного форсажу. Тікай! Все. Я, в принципі, закінчив, тож пішов я озвучувати серію і робити відео на другий канал. Як він широко ходить. Ти бачив? Жесть. Окей. Е, дякую за перегляд. Підписуйся на канал або ні. А, я вже повернувся, тож буду тобі, як і надалі, знімати серії з своїм переводом. Так, з переводом від Ріки Хардплей. <clears throat> А ще ти уявляєш, хотів згрішити і перезвати канал. Ти уявляєш? Окей. Все. Давай. Ой, так от. Все. До зустрічі. Побачимось.